В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Хто їсть моє тіло і п'є мою кров, у мені перебуває, і я в ньому. Я хліб живий, що зійшов із неба, щоби той, хто його їстиме, не вмер. Найдорожчі в Христі браття і сестри, сьогоднішня наука про цей хліб життя, життя вічного, котру Ісус виголосив, вона була після чудесного помноження хліба. Всі ми знаємо, що Христос нагодував п'ять тисяч чоловіків, крім дітей і жінок, на великому полі розлогому, де проповідував Боже Слово, Євангеліє. І на наступний день, коли учні перепливли на інший бік Галилейського моря, Генезарецького озера, і Христос прийшов по воді до них, той весь народ знайшов Ісуса по другому боці озера. І прийшов до Ісуса і кажуть: Господи, давай нам такого хліба повсякчасно. Добре б жити, правда, нічого не робити, бути біля стіп Христа, слухати гарно науку Божу і кожного дня мати вдосталь хліба і риби. Але тут Ісус каже: ви мене шукали і знайшли, бо я дав вам хліб. І тут Він виголошує ось цю науку про інший хліб, який Він дасть, без котрого неможливе життя людини, духовне життя, життя вічне.
І ця чудова наука: хто їсть моє тіло, п'є мою кров, у мені перебуває я в ньому. Хто їсть моє тіло, п'є мою кров, має життя вічне, я воскрешу його в останній день. Батьки ваші їли ману в пустині, померли, а хто їстиме цей хліб, житиме повіки. Так поволі-поволі той народ не зрозумів цієї науки і почав розходитись. Всі залишили Христа, крім учнів. А тоді Ісус, читати далі, каже до учнів: невже й ви хочете мене покинути? А Петро виголошує, як голова над апостолами, перший: до кого ж нам, Господи, йти? В Тебе слова життя вічного. І ми пізнали і увірували, що Ти є Христос, Син живого Бога. Учні також не розуміли цієї науки. Ніхто не засуджує тих людей, які відійшли, бо по-людськи кажучи, це ж канібалізм, правда, як можна їсти тіло людини, пити кров? Це жах, а тим більше для юдеїв, які крові боялися і по сьогодні не споживають ніякі страви, де є кров і м'ясо, тільки мусить бути без крові. Телятина, курка і ягня. Пізніше, на Тайній вечері, коли Ісус узяв хліб і віддав хвалу Небесному Отцеві, поблагословив, розломив і дав учням, кажучи: беріть, їжте, це є моє тіло, що за вас ламається на відпущення гріхів. І взяв чашу з вином, долив трішки води, поблагословив, віддав Отцеві хвалу, подав учням, кажучи: пийте з неї, з цієї чаші. Це є моя кров Нового Завіту, яка за вас і за багатьох проливається на відпущення гріхів. А тоді каже: робіть це на згадку про мене. А апостол Павло пише, бо кожного разу, як їсте хліб цей, п'єте цю чашу, смерть Господню звіщаєте, аж поки Він прийде до другого Його приходу. Христос на Тайній вечері установлює таїнство Пресвятої Євхаристії.
Христос на Тайній вечері залишає учням, а через учнів, бо каже, це їм робити, продовжувати те, що вони чули і бачили, робити на згадку про нього, тобто благословляти хліб і чашу кожного дня, коли вони будуть сходитись із християнами на спільну молитву і на проповідь Божого Слова. Вони на Тайній вечері також були сліпі і глухі. На той жест і на ті слова Ісуса вони цього не розуміли, що це вони мають робити на згадку про Нього. Аж коли Дух Святий зійшов у день Святої П'ятидесятниці на них і сповнив їх божественної сили і богорозуміння, відкрив їхні розуми, вони збагнули те все і пригадали. І вони зрозуміли, що кожного дня з громадами охрещених, віруючих християн, вони мають сходитись на читання Божого Слова, співання псальмів, на спільну молитву. А кульмінаційним моментом тієї їхньої молитви, центром їхнього життя, їхніх спільнот, сьогодні кажемо парафій, центром життя кожної сім'ї, родини, яка сходиться на цю спільну молитву, читання Божого Слова і творять ту велику родину дітей Божих охрещених. Тим головним моментом має бути що? Принесення цього хліба і вина, принесення безкровної жертви. Бо Христос продовжує служити Тайну вечерю, кажемо сьогодні літургію, через своїх учнів, через своїх апостолів, аж до другого Його приходу. Коли служиться свята літургія, священник приносить хліб і чашу. Після читання Євангелія Божого Слова зараз, за мить, принесемо хліб і чашу з вином і з водою. Священник кладе на престіл святая святих, на цей жертовник, молиться, прикликає благодать, силу Святого Духа. І так як Ісус, а пізніше його учні, апостоли це робили, так сьогодні кожен єпископ, кожен священник молиться над цими дарами і проказує ті слова, благословляючи на дискосі, на тій посудині позолоченій, і благословляє чашу. Беріть, їжте, це є моє тіло, пийте з неї всі, це є моя кров.
Каже святий Іван Золотоустий, молитвою священника відкривається небо. Це є найбільше чудо, яке Христос зробив і яке нам залишив, і найбільший дар Його. Відкривається небо і сходить Христос, живий, воскреслий Бог, Спаситель, як Бог і людина, і приймає на себе вид хліба і вина, щоби ми могли доступити до Нього, коли священник закличе, зі страхом Божим і з вірою приступіть, і могли запричащатись Його пречистого тіла і чесної святої крові. Так як без хліба не можемо уявити дня, правда, щоби прожити. Великі праведники, великі святі, великі постники постили до заходу сонця, нічого не їли, навіть води не пили. Але заходило сонце, вони їли просфору, споживали просфору і пили воду. Неможливе життя без хліба, без води. Так Христос, Спаситель Господь, залишив нам це велике таїнство, щоб жила наша душа, щоб наша душа освячувалась, щоб ми духовно підносились, мали силу долати труднощі, з гріхом боротись, мали силу примиритись одні з одними, прощати, любити, добро творити. Силою Ісуса Христа, який сказав: «Ось я з вами по всі дні аж до кінця віку». Так Він з нами. В живому слові, у святій Євангелії, і Він з нами у цих таїнствах, які постійно у кожному храмі, на цьому найважливішому святому центральному місті, в кивоті, тій хатинці, яка є на кожному престолі в чаші, зберігається освячений цей хліб, небесний хліб, небесна манна. Сам Ісус Христос, до котрого приходимо з нашими болями, стражданнями, труднощами, з нашими радощами, подяками і прославами. І тут складаємо до Його стіп ціле наше життя, наших рідних, наших близьких, сьогодні нашу багатостраждальну Україну, наших воїнів, військо наше, тих людей, які кожного дня страждають і через війну, і на війні когось втрачають, і залишаються без домівок.
без засобів до існування. Сьогодні складаємо у стіп розп'ятого, але воскреслого, живого Ісуса, який той самий навіки, тут з нами, який залишив себе як той найбільший і найцінніший дар в таїнстві тіла і крові у святому причасті, щоб від хрещення, таїнства хрещення, котре ми прийняли, і миропомазання, аж до останнього нашого віддиху приходити руками священника, ложечкою, так, тій часточці хліба і кількох краплинах освяченого вина крові святої до нашої душі безсмертної, в дім нашого серця, і щоби паломничати з нами аж додому Небесного Батька. Сьогодні, святкуючи урочисто це таїнство і це велике свято, свято Пресвятої Євхаристії, дев'ятий четвер, дев'ята неділя – це є свято поклоніння урочистого пресвятим таїнствам тіла і крові Господньої. Ми дякуємо Йому за цей великий дар. І переживаємо на кожній службі Божій, неділі, свята, хто має час в буднях, щоби прийти до Ісуса і прийняти Його до чистого серця, до чистої душі. Бо ми чули сьогодні, каже апостол Павло, нехай кожен себе перше випробовує, так? Тобто очиститься через сповідь, покаяння, а тоді їсть цей хліб і п'є цю чашу. Бо хто їсть хліб і п'є чашу, не розрізняючи тіла і крові Господньої від звичайної поживи, суд собі їсть і п'є. Людина з чистим серцем, з великою вірою в покорі і з любов'ю має приступити і прийняти живого Бога до своєї душі, до свого серця, до своєї сім'ї, до своєї родини, і з ним будувати, і з ним щасливо паломничати до блаженної щасливої вічності. Нехай Бог нам цьому дає сили, благословить нас, а ми дякуємо Йому за цей дар кожного разу, тільки як є нагода бути на святій літургії, причащаймося пречистих таїнств тіла і крові Його на прощення гріхів і на вічне життя. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.